Вітаю! З останніми подіями життя українського війська програма «Служу Україні».
Цього року 27-ма річниця Чорнобильської трагедії. До меморіального кургану Героям Чорнобиля та пам'ятного знаку воїнам Чорнобиля прийшли ліквідатори, члени уряду, народні депутати, представники київської влади. В урочистій церемонії взяв участь і прем'єр-міністр України Микола Азаров. Завершився захід маршем почесної варти.
Ще за шкільними партами молодь починає вивчати ази військової справи. Чернігівські школярі закріплювали знання, набуті на уроках «Захист вітчизни» на практиці. На полігоні першої окремої танкової бригади вони відчули, що таке армійське життя.
Школярі ознайомились із розташуванням частин, умовами проживання військовослужбовців та несенням вартової служби. Також вони побували в армійському музеї зброї під відкритим небом та осідлали сталевого коня – вітчизняний модернізований танк Т-64 БМ «Булат».
Враження дуже позитивні. Був певний страх перед тим, як ми сюди їхали, і взагалі був страх. Але після того, як ми спробували, мені дуже сподобалося. Хоча я жодного разу не влучила в ціль, але все одно маса позитивних емоцій.
Майже 1000 старшокласників Чернігова стали учасниками зборів, які проводились у селищі Гончарівському. За тиждень вони змогли відчути справжній смак життя у польових умовах.
Другий раз вже на цьому виході, також був у 10 класі. Враження фантастичні, передати неможливо, оскільки все, що вивчається у класі, це теорія, вона дуже корисна, але від практики відрізняється. Шум стрільби і взагалі вигляд зброї може спантеличити когось.
Незабаром польову школу танкістів пройдуть ще 1500 учнів району та області. Також до них приєднаються і вихованці Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та студенти професійно-технічних навчальних закладів міста над Десною.
У Криму за 2 тижні знешкодили близько 8 тонн застарілих боєприпасів. Про те, як військові сапери виконували небезпечне завдання, знають наші кореспонденти.
Молодший сержант Олександр Рокитянський серед тих, хто звільняв територію Львівщини та Херсонщини від вибухонебезпечних предметів. На його рахунку не один десяток ліквідованих мін та снарядів. Також Олександр став одним із 5 саперів, які знешкоджували боєприпаси методом підриву на ангарському полігоні.
Электродетонаторы проверяются отдельно от подрывной станции и отдельно от полевого витратного склада. То есть это нужно для того, чтобы в случае детонации этого детонатора с мелкими кусками капсуля кого-то не поранило, либо не поранило кумулятивной струей, которая идет при взрыве этого детонатора.
Утилізація боєприпасів – справа ризикова. Встановивши заряд на спеціально обладнаному майданчику, сапери перевіряють, чи всі відійшли на безпечну відстань.
После доклада командир подает команду «Взрыв». Нажимается кнопка «Взрыв».
До місця вибуху не можна підходити ще близько 15 хвилин, адже кисень, потрапивши у розколені боєприпаси, може спричинити займання.
Проверяем все полностью воронки, где были произведены подрывы, чтобы там ничего не осталось, никаких боевых элементов.
Загалом група знешкодила 6,5 тонн ручних гранат і 1,5 тонни артилерійських снарядів. Незабаром військовики вирушать на полігон Чауда, де мають ліквідувати донну бомбу та провести утилізацію на базі Чорноморського тренувального центру.
Особовий склад групи – підготовлені фахівці, які неодноразово виконували завдання по розмінуванню місцевості на полігонах, таких як Херсон, Кам'янка, Бузька. Тому мені з ними працювати легко, і я впевнений в тому, що поставлена задача буде виконана.
Вартість утилізації однієї тони таких боєприпасів на промислових підприємствах коштує близько 8 тисяч гривень, у той час як знешкодження методом підриву обійдеться усього у 1000 гривень.
Призовна кампанія «Весна - 2013» у розпалі. Майже щодня із військкоматів юнаки відправляють до війська. Їх проводжають друзі та родичі. А на Одещині є своя традиція. Напутнє слово майбутнім строковикам кажуть і ветерани Великої вітчизняної війни.
Нещодавно до вітчизняного війська вирушили понад 30 юнаків. Військову справу вони опановуватимуть на Дніпропетровщині.
Не зганьбити вчинком імені батьків. Клянемось!
Сегодня здесь из кабинетов военкомата призывники идут из центра города, из этой площади, которая овеяна воинской славой. Их провожают сегодня ветераны, люди, которые могут передать опыт, люди, которые знают, как защищать свою родину.
На урочистому мітингу вшанували і фронтовиків. Так, відкриттям почесної дошки стели героїв увіковічили імена 31 людини, повних кавалерів слави та кавалерів 4 медалей за відвагу. Орденоносець Олексій Прокоф'єв звернувся з промовою до тих, хто стає до лав захисників нашої держави.
Пожелаю им хорошей службы, мирного неба, чтобы они не имели то, что мы пережили. Пусть им будет лучше, чем нам.
Професіоналізм людини у погонах найкраще можна оцінити тоді, коли вона виконує бойові завдання. Праця ж лікарів помітна завжди. І саме військовим представникам цієї професії вдалося здобути довіру та шану мільйонів. А стоматологічну поліклініку Міністерства оборони України визнано однією з найкращих у столиці.
Заклад отримав сертифікат якості справді заслужено. Колектив висококласних фахівців, якісне надання послуг, сучасне обладнання роблять його популярним і серед цивільного населення. Тут лікуються багато відомих політиків, бізнесменів, зірок спорту та естради. Приїжджають пацієнти навіть з Британії, Німеччини, Швейцарії та інших країн. І це не дивно, адже за оптимального співвідношення якості та ціни вони отримують повний набір послуг з діагностики, лікування та протезування. А для клініки такі пацієнти – додаткове джерело фінансових надходжень. Нині на ринку працює чимало профільних лікувальних закладів, які надають послуги зі стоматології, та якість їхньої роботи часом могла б бути кращою. Тому Асоціація стоматологів України спільно з Українською рейтинговою агенцією вирішили провести дослідження серед 300 київських клінік. У комплексі перевіряли рівень надання стоматологічної допомоги та фахову підготовку медперсоналу.
Це суто добровільна така акція для того, щоб, по-перше, ті засоби інформації і люди просто знали, що стоматологія – це одна із тих напрямків медицині, яка дуже сьогодні важлива.
Шляхом анкетування населення визначили найкращі медзаклади. До ТОП-20 увійшла і Центральна стоматологічна поліклініка Міністерства оборони.
Дуже приємно, що серед наших переможців є клініка Міністерства оборони України. Дана стоматологічна поліклініка показала, що вона є дійсно відкритою для своїх клієнтів, що вона працює постійно над підвищенням рівня якості надання стоматологічної допомоги, що це клініка, в якій комфортно працювати персоналу, про яку позитивно відгукуються пацієнти, і це саме та клініка, яка відома серед представників громадськості України.
У будні і вихідні прийом ведуть більше 100 лікарів. За день допомогу надають близько 300 пацієнтів.
Спрос очень большой, запись колоссальная, людей, желающих очень много, потому что наша клиника отличается от других клиник. Мы постоянно развиваемся, в свою клинику вкладываем, то есть мы усовершенствуемся каждый день, что имеет преимущество, скажем так, на рынке на сегодняшний день. Каждый человек может подобрать для себя удобный график. Условия у нас очень хорошие.
Радо вітають тут і ветеранів Великої вітчизняної війни та учасників бойових дій. Через низку причин держава не може забезпечити цій верстві населення належний рівень медичної допомоги. Військові медики вирішують цю проблему самостійно. Разом із фірмами-виробниками, які надають імпланти, вони безкоштовно встановлюють пацієнтам незнімні протези, ідентичні справжнім зубам. Години копіткої роботи і, як результат, щирі усмішки тих, хто виборював нам право на мирне життя.
Військова стоматологія, я вважаю, в Україні сьогодні є взірець. От, ну, я не кажу там якісь приватні, там, де там величезні гроші беруть, там і щось неймовірне. От, а от тут якраз те, що доступно для військових, там все інше, це велике діло.
У комерційних клініках така операція може коштувати більше 20 тисяч гривень. Та завдяки акції «Якість життя для наших батьків» вже близько півтисячі ветеранів мають змогу повноцінно радіти життю.
Я настолько мучилась раньше со своим старым протезом, а сейчас все, я все кушаю, яблоки грызу.
На даний час я дуже-дуже вдячний, тому що при відсутності чогось в організмі людина відчуває дискомфорт, він і моральний, і фізичний. А на даний час я вернувся, можна сказати, до нового життя.
Наразі Центральна стоматологічна поліклініка Міноборони – це чудова навчальна база для молодих фахівців, які спеціалізуються зі щелепно-лицевої хірургії. Тут функціонують діагностичні і лікувальні кабінети. Спектр фізіотерапевтичних послуг настільки широкий, що подібного немає в жодній стоматологічній установі Києва. Лікарі поліклініки одним із перших у столиці запровадили цифрову комп'ютерну рентгенографію, а їхня тісна співпраця із закордонними колегами дає неабиякі результати.
У нас єдине в Україні є програма дослідження захворювань і аналізу, тобто діагностична програма американська, і ми працюємо з американськими університетами по діагностиці. У нас надзвичайно великий досвід.
Колектив закладу доклав чимало зусиль, щоб сьогодні святкувати заслужене визнання і надалі здобувати перемоги. Майже 3 тижні тривав польовий вихід курсантів-випускників Львівської академії сухопутних військ. Наприкінці практики майбутні офіцери виконували стрибки з парашутом і з вертольота Мі-8. Як проходило десантування, далі в програмі.
Для 57 юнаків, які навчаються на факультеті аеромобільних військ і розвідки, це вже останнє тренування у курсантських погонах. Незабаром десантники підуть у війська, де спробують свої сили вже у ролі наставників для підлеглих. Тому цей польовий вихід став для них особливим. Під час зборів майбутні офіцери виконали не одну сотню стрибків із парашутом.
Особовий склад виконав всі заплановані стрільби, водіння, тактичні заняття. На оцінку не ниже добре.
Рівень підготовки українських курсантів доволі високий. Згідно із програмою, за 4 роки навчання кожен із них повинен десантуватися 28 разів. У середньому на рахунку випускника Львівської академії 35 стрибків, причому декілька з них із літаків Ан-26 та Іл-76. До того ж, юнаки вже стажувалися у підрозділах високомобільних десантних військ.
В цьому польовому виході у нас були заняття з тактики аеромобільних підрозділів, вогнева підготовка та інше. Були проведені ротні тактичні навчання з виходом на 3 доби.
Та багато було стрільб.
Разом із майбутніми десантниками стрибали юнаки та дівчата із парашутного гуртка. Вони теж носять погони, проте навчаються за іншими спеціальностями і в майбутньому мріють служити у ВДВ. Потрапити до гуртка може не кожен охочий. Потрібно пройти додаткову медкомісію та здати підготовчі екзамени. Для курсантів-аеромобілістів це була остання підготовка перед державним іспитом. Уже через місяць юнаки знову повернуться на цей полігон, аби довести, що заслуговують носити офіцерські погони.
В Одесі пройшла конференція щодо проведення міжнародних навчань «Сі Бриз - 2013». Учасники визначили план цьогорічних маневрів та кількість задіяної техніки.
У засіданні взяли участь помічник міністра оборони України Віктор Максимов, заступник командувача військово-морських сил адмірал Денис Березовський та представники збройних сил країн, що бажають долучитись до міжнародних маневрів на Чорному морі.
На настоящий момент порядка 6 стран находятся приглашением отосланы. Они устно подтвердили свою готовность принять учения, и все это находится подтверждение на уровне дипломатических каналов.
Учасники навчання відпрацюють епізоди з проведення евакуаційної операції, умовної ліквідації наслідків стихійного лиха та контролю над повітряним і морським простором. Окрім кораблів вітчизняних збройних сил, будуть задіяні військові судна Грузії, Румунії і Туреччини. Під час тренувань екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» буде протестований за стандартами НАТО, що дасть змогу визначити готовність військових до участі у міжнародній операції «Океанський щит».
До цієї мети вони йшли 4 роки. Напружені тренування, прискіпливі лікарські комісії, недоспані ночі. Нарешті їхня мрія піднятися в небо справдилася.
Після зимової підготовки у Чугуївській бригаді до льотної практики приступають понад 70 курсантів-випускників Харківського університету повітряних сил. Роки наземного вишколу вже позаду, попереду десятки годин за штурвалом.
Настроение очень оптимистическое, все желают летать, и чем быстрее, тем лучше. Да. Все горят, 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 хотят летать.
Была мечта, скажем так, с детства летать. И хотелось летать на самолетах, не на большой авиации, скажем так, а летать именно на истребителях, потому что это большая скорость и романтика.
Бойове хрещення курсант Олексій Зубрицький пройшов ще на третьому курсі. Говорить, відчуття неймовірні. Тоді ж був і перший політ без інструктора. А на землі хлопця зустрічали за всіма традиціями льотчиків.
Когда заруливаешь на стоянку, твои товарищи ложат тебе под переднее колесо пачку сигарет, и ты должен ее переехать. Потом это Расписываешься на этой пачке сигарет, и она остается с тобой на всю жизнь. После того, как ты вылазишь с кабины, берут тебя на руки и подбрасывают. Столько раз, какой у тебя бортовой номер на самолете.
Цього року Олексій, як відмінник, отримав право першим піднятися у небо. Навчально-бойовий літак Л-39 «Альбатрос» юнак поки що пілотує під наглядом інструктора. До самостійних польотів майбутніх офіцерів допустять наприкінці літа.
У них вылазная программа идет после где-то, ну, после 70-х полетов уже начинают они вылетать самостоятельно.
Вообще подготовка планируется на протяжении нескольких месяцев для этого четвертого курса. Финальные летные смены с выполнением государственного экзамена спланированы на август месяц. Значит, обеспечение авиационной техникой и топливом в этом году, значит, таким образом спланировано, чтобы каждую неделю проходило по 3-4 летных смены.
Окрім згаданого «Альбатроса», випускники опановують військово-транспортний літак Ан-26 та багатоцільовий гелікоптер Мі-8 МТ. Виконання завдань почнуть із простого – польотів по колу. Далі – вильоти в зону вищого пілотажу, на полігон та застосування зброї.
Бажання піднятись у захмарну височінь народжується ще в дитинстві, а от наблизити мрії до реальності мають можливість вихованці Чернігівського військового ліцею. Він єдиний у нашій державі, що має авіаційне спрямування. До речі, нещодавно навчальний заклад відсвяткував своє 20-річчя.
Олександр Карпач випустився з ліцею ще у 2007 році. Нині він льотчик-інструктор у Чугуївській навчальній авіаційній бригаді. Але не проходить і дня, щоб офіцер не згадав словом вдячності тих, хто допоміг йому стати не лише вправним льотчиком, а й достойною людиною.
Это для меня очень большой праздник. То есть я всегда уже 6 лет хотел сюда приехать, не получалось. То командировки, то учеба. Вот наконец-то меня отпустили со службы. Вот, приехал к своим офицерам, к своим преподавателям.
Олександр каже, що навчання у ліцеї відіграло велику роль у його становленні як особистості, так і офіцера. А дружба, що тут зародилася, триває і досі.
И у меня друзья до сих пор по всей Украине разбросаны, то есть которые выпускались у нас в лицее. Со всеми мы дружим, в прекрасных отношениях, помогаем друг другу. То есть в школе я такого не замечал.
Колишніх ліцеїстів завжди відзначають як кращих у військових вишах України та в частинах, де вони проходять службу.
Це була велика і тяжка організаційна, технічна, фінансово-економічна, навчальна і виховна робота. І ті, хто через це пройшли, на все життя запам'ятають, як зростав і мужнів ліцей.
Зінаїда Косаковська – колишній педагог ліцею. Понад 19 років вона прищеплювала своїм вихованцям любов до іноземних мов. Саме завдяки їй безліч майбутніх офіцерів змогли опанувати таку необхідну сьогодні англійську, яка допомагає у спілкуванні українських військових та їхніх закордонних колег під час спільної участі у міжнародних операціях та навчаннях.
Постоянно помогаю нашему лицею.
Много сил и здоровья отдала. И не только я, но все наши учителя. Низкий поклон Остренко Ивану Андреевичу, который основал этот лицей, с которым прошли все ступени этого лицея.
Майор Геннадій Гайдей ще ліцеїстом замислювався про покликання офіцера-вихователя. І ось вже 13 років Геннадій Олексійович виховує ліцеїстів. За цей час він жодного разу не пошкодував про свій вибір.
За багато років, звичайно, пройшли через наші руки вихователі, теплі чоловічі руки, материнські, можна так сказати, дуже багато вихованців, які через декілька років згадують про те, де вони навчались, згадують свою школу, згадують свій рідний дім.
Чернігівський ліцей – єдиний в Україні навчальний заклад авіаційного спрямування. Він розташований у розкішній зеленій зоні на території колишнього вищого військового авіаційного училища льотчиків. Тут юнаки отримують ґрунтовні знання з військових дисциплін та фізично загартовуються. Тому не дивно, що випускників ліцею завжди з радістю чекають у військах.
Ми в повітряних силах ждемо випускників, тому що ви маєте вже загартованість, маєте вже підготовку, і ми великим бажанням беремо вас в свої ряди.
Чернігів можна без перебільшення назвати колискою української авіації, адже тутешні військові виші виховали цілу плеяду видатних людей, які вважають День авіації своїм особистим святом.
Що Чернігів для неба? Це 13 льотчиків-космонавтів, це 60 генералів, це 30 заслужених льотчиків Радянського Союзу України.
З моменту свого заснування ліцей здійснив 17 випусків, 36 вихованців закінчили навчання із золотою медаллю, 12 із срібною. Понад 1000 юнаків стали курсантами військових навчальних закладів, і більше 700 випускників наразі проходять службу у всіх видах збройних сил та силових структур України на різних офіцерських посадах. Багато з них на сьогодні мають звання старших офіцерів, а деякі навіть технічні наукові ступені.
Ми не раз розповідали вам про вправність пілотів-винищувачів, але виявляється, є фахівці, які стоять на щабель вище – це льотчики-випробувачі. Адже саме вони першими сідають за штурвал новоствореної техніки, не знаючи, наскільки безпечно пройде політ. А ще вимірюють граничні можливості і допомагають конструкторам вдосконалити літак.
Отказ СДУ.
Так, вот и приехали. Отказ СДУ.
Резерва СДУ. Прекратить.
Отказ СДУ, катапультирую 681.
681, я вас понял.
Під час випробувань хвостова частина Міга не витримала перевантажень. Система дистанційного керування відмовила. Все ж льотчику вдалося посадити літак. У цій стресовій ситуації, коли життя на волоску, камера фіксує. Пілот спокійний та зібраний. Це його робота, його доля, його хліб. І на цьому місці може опинитись лише льотчик екстракласу, адже йому належить здійснювати непрості польоти.
Якщо льотчик строєвої частини, він виконує, що написано в руководстві польотної експлуатації цього літального апарату, на якому він літає, то льотчик-випробувач, він повинен написати, по-перше, якщо це новий зразок авіаційної техніки, це руководство польотної експлуатації для льотчика строєвої частини, і випробувати ті режими, які на грані фола.
У практиці нашого героя, полковника Ігоря Головещенка, були критичні ситуації, але Господь милував. Найсерйозніша сталася не під час випробування чергової авіаційної новинки, а на початку служби, коли штурманом літав на фронтовому бомбардувальнику Су-24.
Відчуття, що щось десь відбувається не так. Ну, так відбулося, що розрушилась турбіна двигуна лівого і перебило трубопровод. І тільки от, будемо казати, що побачили своєчасно все це, ми змогли цей літак посадити без яких там наслідків.
У серпні виповнюється 35 років з моменту, коли дитяча мрія Ігоря Васильовича про небо здійснилась. Саме у 1978-му, після школи, він вступив до Ворошиловградського вищого авіаційного училища штурманів, де провчився 4 роки. На різних посадах служив у групі радянських військ в Німеччині, потім на Смоленщині та в Західній Україні. У ті часи отримати льотну класність було легко, адже річний наліт становив 180-200 годин. Все ж стати випробувачем судилося лише у званні полковника.
У 2001 році була запропонована мені посада в Державному науково-випробувальному центрі заступника з виховної роботи. В цьому ж році поступив в школу льотчиків-випробувачів. Через рік закінчив, через 3 роки отримав звання штурмана-випробувача другого класу і через 9 років у 2010 році отримав штурмана-випробувач першого класу. Це найвища категорія, яка існує на сьогоднішній день, ну, мається на увазі класної кваліфікації.
На рахунку полковника 2714 годин нальоту. Загалом він майже 4 місяці провів у небі. Та окрім випробування нових зразків авіатехніки, золотий медаліст Національної академії оборони України займається й іншою шляхетною справою – передає свій досвід молодим авіаторам. Адже на базі Феодосійського центру діє школа льотчиків-випробувачів. Вимоги до кандидатів дуже жорсткі – не менше 1000 годин нальоту за наявності кваліфікації військового льотчика другого класу. Тож нині до випускних іспитів готуються лише 3 льотчики та 1 штурман. Тут з них роблять справжніх універсалів. Той, хто до вступу літав на гелікоптерах, в школі опановує всі типи літаків і навпаки.
На сьогоднішній день я виконую польоти на Ан-26, Ан-70 і Ан-72 засвоїв, потім літак Б-12 морської авіації, вертольоти К-27, Мі-14, Мі-8, Мі-24. Також центр займається державними випробуваннями вертольота Мі-8 МСБ, який присутній тут у нас на аеродромі. І виконуються вже польоти на модернізованому літаку Л-39.
Коли Ігор Головещенко в небі, його ніщо не повинно відволікати. Та після чергового польоту перші думки, звичайно, про сім'ю. Про кохану дружину, яка все життя слідувала за ним військовими гарнізонами, та двох синів. До речі, молодший Олексій під час наших зйомок координував польоти. Він обрав батьківський шлях і 5 років тому закінчив Харківський університет повітряних сил.
На сьогодні це все. Ви дивились програму «Служу Україні». Зустрінемось за тиждень. Хай щастить!